На день міста в Олександрії народилося відразу троє немовлят – два хлопчика та дівчинка. Першою о 7 годині ранку свою новонароджену донечку Алісу обняла олександрійка Вікторія Кукуруза.
Народилася не в срок, трошки переносила на 10 днів. Ім'я я вже знала давним-давно, що яке буде, мені воно дуже подобається. То у папи вибору не було, <laughs> так і назвала, як хотіла.
Міська влада Олександрії традиційно не залишила без подарунків немовлят, які народилися в святковий день.
Було дуже неочікувано, приємно, отримали сертифікат на приємну суму, буде що купити там. <laughs> Да, було дуже приємно.
А ось батьки хлопчиків до Олександрії приїхали після початку повномасштабної війни. Анастасія та Дмитро Євсейчик з Краматорська.
Сама я з міста Краматорськ взагалі, але вже 2 рочки проживаю в Олександрії. І ось у нас народився довгоочікуваний синочок Давідік. Я була тут сама, але у мене разом підтримка, батьки тут, ну, мама з сестричкою і бабуся з дідусем. А чоловік у мене ж на сході, службу несе поліцейський.
Ну да.
У нас ось так на відстані <laughs> чоловік, що сумно дуже.
Ну да.
Але на пологи чоловік зміг, приїхав, татко дуже мчав, їхав до нас, щоб встигнути, і встиг, і всі прелісті побачив <laughs> народження.
Дмитро був з дружиною на пологах.
Так, трохи було.
Кажи правду.
Трохи було, але це добрі відчуття. Все було добре.
Чоловік був підтримкою дуже сильно, тому що, ну, я розумію, що без нього не впоралась. Болі великі були, він мені то масажик, то на м'ячик розгайдає, то якісь історії порозказує, то пісні включить. Якось я легко з ним це пройшла.
Ну, відчуття було страху трохи страху, але потім буквально пару хвилин і все. Все було класно. Чувствувалось дуже приємно відчуття.
Нам по секрету сказали, що татко сльозки проронив. Можна сказати, це було.
Давід, зізнаються батьки, слухняний, багато спить, не вередує. На запитання, чи завітаєте ще до пологового відділення, сказали, що через пару років прийдуть за дівчинкою. Навіть ім'я придумали – Аня. Мама маленької Єлісея також вимушена переселенка з Миколаївської області. Зараз живе в селі Піщаний Брід.
Ну, конечно, не ожидала, рано родила, ну, на 36-й неділі. Конечно, ще не собиралася вообще. <laughs> Ну, сама родила, да. Ну, нормально. <laughs> Сложно, конечно, чуть-чуть було, ну, Єлісей. Ну, довго думала над цим. <laughs> Ну, що вперше в голову спочатку прийшло, потім понравилось ім'я. Ну, вместе вибирали з мужем.
Зараз всі три родини готуються на виписку та дякують працівникам лікарні за професійну допомогу і підтримку.